На зв'язку з нами зараз Володимир Огризко, керівник Центру дослідження все ще існуючої Росії, колишній міністр закордонних справ. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитре, радий вас чути і так само вітаю наших шановних глядачів. Доброго вечора.
Так, дякую, що ви до нас приєдналися, долучилися. Пане Володимире, будемо говорити про останні еволюції американської політичної думки, про те, що говорить зараз Трамп, і чи можна робити якісь прогнози на підставі цих заяв. Зокрема, Дональд Трамп сказав, що російський диктатор, а вибачте, це я від себе кажу диктатор, просто щоб не спотворювати цю картину. Зрозуміло, що Дональд Трамп Путіна не називає диктатором, так? Що Владимир Путін не хоче зустрічатися з президентом України Зеленським, тому що Зеленський йому не подобається. Взагалі дивне формулювання. Як можна було собі уявити, що президент країни, на яку напала Росія, взагалі може подобатися Путіну, за виключенням випадку, якщо йому не відкрили браму і не привели країну до капітуляції, правда? А що ви зробили, які висновки ви зробили із тих заяв, які ми почули з Вашингтона?
Бачите, пане Дмитре, ну, я особисто зробив вже давно висновок про те, що не всі заяви, які ми чуємо з Вашингтона, треба сприймати, ну, так би мовити, як істину в останній інстанції. Ну, так складається. Це, на жаль, особливості теперішньої адміністрації, ну, а головним чином її керівника, маю на увазі президента Трампа, який часто говорить такі речі, які, <clears throat> ну, можна так, скажімо, трошки пропустити повз вуха. І не робити з цього жодних висновків, тому що ми вже неодноразово бачили, що через день, два, три думка змінюється на протилежну, і таким чином не треба надто перейматися. Знаєте, що мені здається в контексті нашої теперішньої роботи з адміністрацією США? Це те, що ми повинні перевести її з емоційної на таку, знаєте, прагматичну, дуже ділову, дуже конкретну, я б навіть сказав, беземоційну, в принципі. От у нас зараз не повинно бути жодних емоцій. Чи добре, що Трамп продовжує, бодай опосередковано, але продавати нам зброю? Дуже добре. Подякуємо президенту Трампу за те, що він це робить. Нам потрібна інформація від розвідки США? Дуже потрібна, вкрай потрібна. Ми її отримуємо? <clears throat> Отримуємо. Слава Богу. Нам потрібно, щоб була координація між Європою і Америкою в ключових питаннях. Вкрай потрібна. Вона є. Трамп в цьому бере участь, слава Богу. І не більше. Тобто, я думаю, що такий підхід, він, по-перше, є не агресивним відносно Трампа. Ми його ні в чому не звинувачуємо. Йому це дуже подобається. Навпаки, ми його хвалимо, що він молодець і робить те, що нам потрібно. І з цього маємо якийсь прямий для себе результат. Тому, коли ми чуємо деякі такі, знаєте, заяви, ну, які, ну, мені здається, не повинні були б звучати від президента США, давайте будемо це сприймати як, ну, деякі особливості характера цієї людини, і не більше.
Але бачите, як змінилися і наші пріоритети. Раніше ми очікували, коли ж там Конгрес проголосує наступний великий пакет допомоги Україні. Зараз ми на це, погодьтеся, навіть не сподіваємося. І, ну, якби розуміємо, що добре, що ось те, що ви назвали, те є. Хоча б там американці продають зброю. Але ті відкриття, які робить Дональд Трамп для себе, наприклад, щодо Владимира Путіна, вони можуть призвести до якоїсь такої реакції на користь України. От видання, яке чомусь так, я не знаю, чомусь кажуть, що Дональд Трамп читає Нью-Йорк Пост, і в ньому пишуть, що такі бойові, знаєте, гасла звучать, що, на думку журналістів, Путін і його найближче оточення незабаром пошкодують про своє рішення виставити Трампа дурним. От сказано сильно, так? Але чи насправді воно може спрацювати, як ви думаєте?
Ну, от тут, пане Дмитре, якраз і головна заковика. Чи Трамп відчуває, що Путін його виставляє дурним? Бачите, уже преса, і я так думаю, що і оточення Трампа це давно вже побачили. Але ж це зовсім не означає, що це побачив Трамп і побачив його так, як це відбувається насправді. І отут ключовий момент полягає в тому, щоб усіма можливими, але не прямими способами донести до Трампа, що Путін справді його виставляє дурним. Як це найкраще зробити? Не прямо. Зеленський не має дзвонити Трампу і казати: "Трамп, дивись, Путін з тебе кепкує. Путін тебе, вибач на слові, прямо посилає". Ні в якому разі. Це треба, щоб робили ті люди, які вхожі до кабінету Трампа і які можуть йому прямо про це казати по-дружньому. Це той самий духівник, наприклад, який щойно побував в Києві.
От правда, це людина, яка не має бар'єрів і яка заходить тоді, коли йому хочеться, чи коли там є для цього якась потреба або з його боку, а з боку Трампа. Це найближче оточення, це сім'я, це політичні, так би мовити, фігури, яким Трамп довіряє. Так от зараз було б дуже-дуже добре, якби всі ці і інші, безумовно, інструменти були максимально задіяні, щоб не ми казали Трампу, а щоб ці люди, яким він довіряє, бо нам він не довіряє і довіряти, я думаю, не буде. Та й це не може бути головною нашою метою. А метою має бути те, щоб ті люди, яким він довіряє, йому цю інформацію і донесли. І от тоді, скоріш за все, коли це буде не одне джерело, а 3, 4, 5, більше, зійдуться в одному, то навіть Трамп зрозуміє, що Путін його хоче дурити. Але навіть при цьому, пане Дмитре, я думаю, що все одно в його голові буде залишатися те, що було перед зустріччю на Алясці. От ми з Путіном вийдемо, я візьму там якусь папірчину і покажу свій підпис під тим, що ми плануємо через 150 років освоїти Арктику. І це буде фурор, це буде клас, всі будуть плакати від щастя і так далі, і так далі. От баланс між цим, знаєте, потенційним тріумфом з Путіним і баланс, і з одного боку, а з іншого боку, от те, що він наді мною кипкує, от тут я не знаю, що переважить. Бо, ви знаєте, Трамп живе тими фейерверками своїх перемог в лапках, а не тим, що насправді коїться навколо нього і як він це собі бачить. Так що я не можу вам сказати, чи яка з цих двох ліній переможе. Дай Боже, нам би було б безумовно прекрасно, якби перемогла та лінія, що Трампу нарешті пояснять, що Путін просто грається з ним як дурень сонцем.
Але Трампу, схоже ж, подобається те, що він озвучує регулярно, що Сполучені Штати Америки більше не платять за зброю Україні, так, і за підтримку, що це роблять європейські партнери. І ось цей фактор Європи, на вашу думку, можливо, було би важливо, щоб федеральний канцлер Мерц частіше спілкувався з Дональдом Трампом, тому що, знаєте, от моє враження від зустрічі в Вашингтоні, що Мерц чи не єдиний, хто просував ідею, що на Росію треба тиснути і що треба посилювати цей тиск. І зараз ну, Мерц транслює очевидне, що Москва вдається до стратегії затягування часу, прив'язуючи узгодження зустрічі між очільником Росії Путіним і президентом України Зеленським до попередніх умов.
І в цьому контексті це ж, ну, якимось чином може впливати на Дональда Трампа у розумінні того, що та Путін і не збирався зустрічатися з Зеленським, що, по суті справи, він займався фікцією під час зустрічі на Алясці.
Ну, це абсолютно правильно, пане Дмитре. Дивіться, і не тільки ж Мерц. Мерц робить свою прекрасну роботу, і давайте йому подякуємо Німеччині за те, що вона справді сьогодні серед європейських країн лідер по масштабах допомоги, і не лише, так мовити, матеріальної, але й політичної. Але ж давайте не забувати, що там є ще такий собі президент Франції Стубб, там є ще така прем'єрка Італії Мелоні і так далі. Тобто є багато людей, які можуть робити ту роботу, про яку ми з вами говоримо. І це теж дуже важливий елемент, так би мовити, м'якого зовнішнього тиску на Трампа. До речі, подякуємо нашим європейським партнерам. От те, що зараз відбувається, це справді безпрецедентно. Коли приїжджає кожний новий, так мовити, представник з Європи і каже, ми вирішили вам щороку давати по 8-9 мільярдів євро, то це справді ознака того, що в цій ситуації ми не залишимося без допомоги. Хоче Америка додавати, не хоче передавати, це вже така справа. Є гроші, за які все це можна купити. Але я повторюю щоразу і зараз повторю ще раз, <clears throat> найкращий вихід – це коли російську, верніше американську зброю ми будемо купувати за російські кошти і бити росіян цією зброєю. Ну, поки що європейці в цьому плані консервативні, але я думаю, що справа йде до позитиву і на цьому напрямку. Отже, зараз ми справді маємо всі можливості для того, щоб Трамп почав поступово змінювати свою позицію. І чим більше буде оцих внутрішніх і зовнішніх елементів впливу, до речі, дивіться, зараз був в Києві Келлог. Ну, очевидно, що його навантажили новою порцією дуже потрібної для нас інформації, яку він передасть Трампу. Це теж форма впливу, це теж форма зміни його позиції. Так що я думаю, що зараз ми якраз на дуже непоганому відрізку часу, коли все склавши докупи, у Трампа в голові все-таки зміниться його ставлення до Росії як до не до партнера, а як до країни, яка насправді таким партнером за визначенням бути не може.
Так, а що в підсумку, яке враження у вас склалося щодо санкцій, які були проголошені, до речі, не лише Дональдом Трампом, а пам'ятаєте, і наші європейські партнери обіцяли пекельні санкції, якщо Росія не припинить вогонь. А цього, на жаль, не сталося. Ну, я розумію, Європейський Союз працює над 19-м пакетом, але з того, що я бачу, він достатньо м'який, на жаль, по відношенню до російського нафтогазового комплексу. А щодо санкцій від Трампа, має ж прийти час, коли він має визначитись і сказати, що санкції або будуть, або їх з якихось міркувань не буде?
Ну, ви бачите, зараз індійська сторона, ну, щонайменше її державні підприємства, так чи інакше починають скорочувати закупівлю російської нафти. І це прямий наслідок того, що ви зараз згадали, а саме американські санкції. Отже, хоче цього Індія чи не хоче, але вона все-таки боїться створювати для себе проблеми на американському напрямку. І мені чомусь здається, що навіть після цього засідання ШОС, яке відбудеться це через пару днів в Шанхаї, там в Китаї і так далі, коли вони будуть формувати, ну, начебто такий собі антиамериканський, антизахідний фронт, все одно практичні кроки американської адміністрації в цьому плані будуть діяти. Але знаєте, пане Дмитре, що мені здається, от ми постійно, так би мовити, зміщуємо. Найголовніша санкція – це удари наших збройних сил, наших сил оборони по от тій самій нафтовій інфраструктурі, яка поки що функціонує в Росії. І от дивіться, давайте, так би мовити, оцей проведемо логічний ланцюжок далі. Ми отримуємо американську зброю. Ну, ніхто поки що, ми отримуємо європейську зброю, ніхто поки що не говорить про, і слава Богу, про види цієї зброї. А я так делікатно підвожу до теми про далекобійну зброю. І от якщо це все відбувається, якщо ми до цього додаємо свою, наших чудових рожевих фламінго, і не тільки, довгих Нептунів, там дуже довгих, там Магур і тому подібне, і так далі, то, власне, це є головною санкцією. І я вважаю, що якщо навіть оці санкції, про які ми з вами говоримо, від Європи і Америки, будуть напівсанкціями, але в поєднанні з нашими головними, якими займаються там ГУРМО, ССО, СБУ і тому подібне, і тому подібне, то я думаю, що результат буде, як кажуть, як у них кажуть, за поребриком на лице. Подивіться, зараз деякі цифри різняться, але експерти сходяться на думці, що від 15 вже до 17% нафтопереробного комплексу Росії зупинено. 20% це початок кінця, як кажуть. Ну, ми ж бачимо це по тому, що деякі регіони вже без бензину, там видають талон тільки для спецтранспорту і спеціальних служб і тому подібне і так далі. Вже люди купити собі не можуть бензин. Бензин 10 літрів і будь здоров, і будь щасливим. В деяких регіонах це відбудеться ось-ось, буквально за тиждень-два. Ну і ми бачимо, що це означатиме для російської економіки. Вона почне задихатися. Без палива не можна зібрати врожай, без палива не може функціонувати транспорт, без палива не можна вести війну і тому подібне і так далі. Тобто, я думаю, що наші сили оборони якраз і проводять найкращу санкційну політику відносно Росії. От якщо вони матимуть все для цього необхідне, то оті європейсько-американські економічні санкції матимуть, так би мовити, вторинне значення. Дуже важливе, без сумніву. Якби американці захотіли завалити російську банківську систему, це можна було б зробити елементарно. Поки що не хочуть, бояться. Але навіть і те, що зараз відбувається, в поєднанні з нашими головними санкціями на темі нафти і газу в Росії, то це вже працює.
Результат на ліце – це добре, правда, дотепно, так. І ми позитивний дуже сигнал отримали від Дональда Трампа з Білого дому про те, що Штати погодили продаж за європейські гроші Україні ракет «Ірам». Я, правда, не певен, чи можна їх назвати далекобійними, тому що там радіус до 500 кілометрів, але я думаю, що це матиме також важливе значення. Ну і про кількість значну йдеться – 3350 ракет. Це справді дуже добре. Пане Володимире, те, що...
Абсолютно, пане Дмитре, дозвольте я вас переб'ю. А от про що ми зараз говоримо з німцями, вже говоримо не один місяць, якщо вже не більше як рік, мабуть. Ми говоримо про Тауруси, з якою дальністю бою? От ті самі 500 кілометрів.
Так.
Так що це супер історія. Повторюю ще раз, якщо до цього додати ще все те, що у нас літає вже на 1000 кілометрів і потенційно на 3000 кілометрів, ну то і якщо це буде масштабовано до десятків ракет Ну, дехто так трошечки вже забігає вперед на день, я думаю, що цього поки що, на жаль, не буде. Але якщо це буде сотня ракет в місяць, і вони всі полетять в точку, куди потрібно, ну то довго ця недоімперія не протягне.
Погоджуюсь, тому що буквально днями прилетіло по газовому терміналу в Балтійському морі. Це вже, вибачте, десь на кордоні з Фінляндією, відверто кажучи. Це достатньо далекі руки мають Сили оборони України, і це справді приємно. Оскільки ви згадали про Китай і про те, що там зараз намічається оця здибанка Сі Цзіньпі з Путіним. До речі, російський десант вже висадився в Пекіні, готують всі ці заходи. І ми з вами почули відвертості від китайського лідера. Він сказав, Сі Цзіньпін сказав, заявив про плани разом із Росією побудувати більш справедливий міжнародний порядок. Уявляєте, як це звучить? Це агенція Reuters повідомляє. І про те, що Сі Цзіньпін закликав об'єднати країни глобального півдня та спільно захищати інтереси у сфері безпеки і розвитку. Чи не станеться так, що в Китаї буде якась така російсько-азійська ялтинська конференція, де вони ділитимуть світ? Як ви думаєте?
Ну, пане Дмитре, це якраз є головною метою. Ну, власне, вона більше пропагандистська, ніж реалістична, бо, ну, з'їсти то він би з'їв би, але ж хто ж йому дасть, розумієте? Так, Китай – це потуга, але єдина станом на зараз, на відміну від решти світу, де американці і європейці разом узяті заткнуть за пояс, вибачте, будь-який Китай, і він це прекрасно розуміє, і саме через це боїться, щоб війна припинилася, тому що якщо це відбудеться і Росію, так би мовити, заспокоять, і вона буде вже не буде вже відігравати фактора, який вона відіграє сьогодні, а саме відволікати США і Європу від Китаю, то мені чомусь здається, що на тлі багатьох проблем, які сьогодні є в китайській економіці, ну, ці перспективи будуть вельми сумнівними. Але що треба очікувати від зустрічі в Китаї в рамках цього ШОС, це те, що справді будуть дуже активно говорити про те, що глобальний південь з'єднався, він буде протистояти тепер новим неоімперіалістам і неоколонізаторам, що це насправді і є магістральний розвиток людства. Ну, російська пропаганда буде верещати про це, вона вже про це верещить, а вже після того буде взагалі повний аншлаг. Але Це все поки що політичні заяви. Якщо подивитися на те, що відбувається між країнами цього південного світу, то коли там розповідають про те, що Індія з Китаєм об'єднаються проти США і так далі, ну це говорять люди, які або не розуміють, або просто хочуть підігрувати пропаганді. Бо ці два монстри конкурують одне з одним і ніколи об'єднуватися не будуть, бо першість буде у когось одного, або у Китаю, або у Індії. Це зовсім не означає, що тактично вони можуть об'єднувати зусилля, і мені здається, що зараз якраз Індія страшенно ображена на Трампа за його мита і може в тактичному плані дещо змінитися, але стратегічно все одно Китай буде намагатися підм'яти під себе всіх, хто є навколо, а це не вкладається в ніякі плани тих самих індійців. Отже, думаю, що політично буде багато галасу, але без якогось практичного результату. Ну, подивимося, пару днів лишилося, наступний тиждень нам все розкаже.
Пане Володимире, у нас хвилиночка в ефірі. А на вашу думку, для нас це небезпечна історія, якщо Дональд Трамп поїде в Пекін? А оскільки він, ну от він людина, яка може перебувати під певними враженнями, а там можлива зустріч із старим кагібістом з Кремля Владимиром Путіним. Ну і Сі Цзіньпін, очевидно, буде розповідати якісь такі, знаєте, світоглядні ідеї, як цей світ має бути влаштований.
Ну, ви знаєте, враховуючи особливості психології Трампа, я думаю, що їхати до когось на поклон, там, де ще й багато інших тобі недружніх людей, ну, це трошки не в його манері. Якби ще там один на один з Сі Цзіньпінем, це так. А от коли така собі велика тусовка, то він просто в ній загубиться, а для Трампа це ну, речі майже неможливі, і він, думаю, що на це йти не буде. Тому багато було на цю тему розмов, але судячи з того, що поки що реакції жодної немає, думаю, що і візиту не буде. Хоча ми ж знаємо Трампа, імпульс, який може вибухнути в будь-яку секунду, і раптом що він може полетіти. Але я в цьому, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся.